Не один раз ми свідчили, коли Бог зцілював, коли Бог підтримав наших дітей в школі, коли Бог підтримав наших чоловіків на роботі. Сьогодні ми побачимо більшу славу, яку Бог дасть вам. Він приготовив це для вас. Саме головне – візьміть. Тому що Бог вас любить. Саме головне, Він вас любить. Він так возлюбив цей світ, що віддав свого сина. Свого єдиного сина. У мене одна донька. Я вам скажу, я не знаю, чи я могла б це зробити, але Бог це зробив ради вас і ради кожного з нас. І ми зараз станемо на свої ноги, ми будемо в першу чергу прославляти Його. Я прошу, щоб кожен із нас зараз відкрив своє серце. Кожен. Тому що Бог присказав, що я прийду туди, де буде чисте серце. Чисте серцем Бога узрят. А ми той народ, який відкриваємо свої серця. А ми той народ, який любимо свого Господа. Ми той народ, який посвящаємо зараз це прославлення, поклоніння, посвящаємо Йому. Той, хто живий, той, хто воскрес, той, хто переміг, той, хто сказав, ти моя дитина, ти моя дитина, і я з тобою.
Ти є тут, просто серед нас, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, дієш у серцях, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, просто серед нас, Твоє ім'я прославлю я.
Твоє ім'я, Ісус. Я буду славити Твоє ім'я.
Ти є тут, дієш у серцях, Твоє ім'я прославлю я.
Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Ти є тут, ти зцілюєш серця, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, ти змінюєш життя, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, ти зцілюєш серця, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, змінюєш життя, Твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Знаю, хто ти є, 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 знаю, хто ти є.
Я знаю, хто ти є. Ти є мій пастир, ти є мій Спаситель, ти є Єгова Шалом, ти є Єгова Іре.
Ти Єгова наш Господь, який сьогодні є на цьому місці. Ти Бог-целитель, Ти Бог, який прийшов для того, щоб показати. Ісус, Ти показав Отця. Ти показав Отця, наскільки Бог любить свій народ, наскільки ти любиш свій народ, що віддав своє життя. І Ісус, я сьогодні можу сказати, ти мій найкращий друг. Ти мій друг. Ти мій друг, який ведеш мене. Ти мій друг, який підказуєш мені. Ти мій друг, який завжди рядом. Такого Бога я знаю і такого Бога я люблю.
Ісус, ти найкращий друг, в час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною і в кожну мить потішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість. Ісус, ти Спаситель душі, ти щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.
І всі ми скажемо амінь. Ісус прекрасний, Ісус самий найкращий, Ісус з тобою і зі мною, Ісус є на Україні, Ісус є в кожній церкві, яка зараз зібралася на десять годин, на одинадцять годин. Ісус є завжди, і Він нескінчений, і ніхто не зможе забрати Його, ніхто не зможе сховати Його, ніхто не може вбити Його, тому що Він сильніший за смерть. Він сильніший за всяку хворобу. Він сильний Бог. І я бачу Бога кожен день. Коли ми прокидаємося, ми чуємо, як співає пташка. Вона співає для тебе. Ми бачимо, як піднімається сонечко. Воно піднімається для тебе. І Бог відкриває свої благословіння для тебе.
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі. В дивнім небі голубім, в перевеслі золотім, як промінь сонця, всюди ти, нескінчений Бог Творець, нескінчений Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний святий, будь на небі і на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, кожен день я бачу тебе в райдузі у небі та в дощеві, В пелюстках троянди у росі, у птахах, що восени летять у вирій, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день на шляху моїм, що йде до неба. В серці духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співатиму для тебе, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.
Алілуя, Господь.
Алілуя, ми поклоняємося Тобі. Ми поклоняємося Тобі в духі і істині. Ти шукаєш тих поклонників, які прийдуть до Тебе, які відкриються Тобі, які назвуть Тебе по імені і які скажуть, ти цінний, як жемчужина, ти цінний, як вода, ти цінний, як воздух, ти цінний, Господь. Що я сьогодні без Тебе? Що можу зробити без Тебе? Що можу сказати без Тебе? Тільки Ти, тільки Ти благословляєш діла рук моїх. Тільки Ти благословляєш мою родину, Ти благословляєш моїх рідних і близьких, Ти благословляєш мою Україну. Тільки Ти. І Тобі вся слава, вся слава моєму Богові, вся слава Богові тому, який сотворив небо і землю, Богові тому, який сказав, ти, людина, яка створена по образу і подобі моєму, ти людина, а я твій творець. І я сьогодні творю нове для тебе. Я буду творити нове для тебе. Я буду творити.
Слава, слава, слава тобі. Слава, слава, слава тобі. Господь Ісус, Господь Ісус, вся слава тобі. Слава, слава, слава тобі. Слава, слава, слава тобі. Господь Ісус, Господь Ісус, вся слава тобі. Єдинородний Син, що дав життя за нас, за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш Спас. Єдинородний Син, що дав життя за нас, за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш Спас.
Відкриваю душу тобі, відчиняю двері для тебе, бо кохаю я, кохаю я, Ісусе, тебе. Відкриваю душу тобі, відкриваю душу, відчиняю двері для тебе, бо кохаю я, кохаю я, Ісусе, тебе. Єдинородний син, що дав життя за нас, за нас, за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш Спас, наш Спас. Єдинородний син, що дав життя за нас, за нас, за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш Спас. Ти наш Спас, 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 Ісус, ти наш Спас, наш Бог, ти наш Спас, ти наш Спас, ти наш Спас.
Алілуя, слава тобі, наш Бог. Ми поклоняємося тобі. Ми відчуваємо, що, що те, що ти зараз робиш в наших серцях, це на благо кожному із нас. Це на благо. Тому що ми сьогодні можемо повністю довіритися тобі. Ми можемо довірити своє життя. Ми можемо довірити кожен вдох і видох, який ми робимо кожен день. Ми можемо довіритись, йти за тобою, йти за тобою, Господь. І ми знаємо, що ніколи, ніколи не станеться з нами, якщо ти є.
Впереді. Якщо ти відкриваєш нам дорогу, якщо ти нам показуєш, куди і як, що робити. Господь, ми благословляємо сьогодні кожного, хто прийшов на це місце. Боже, ми благословляємо кожного, хто сьогодні хоче получити від Тебе. Ми благословляємо, Господь, і ми віримо, що Ти Бог даєш, хто просить. Хто просить, Ти даєш. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти наш Бог не скупий. Ти щедрий Бог. І ми говоримо, Бог наш щедрий, Бог наш щедрий. І Він сьогодні щедро нас благословить. І ми дякуємо Тобі, як вічному Богові, Отцю і Сину, і Духу Святому. І церква скаже: Амінь.